Це канал Лашін. Коли сюди йшли кораблі. Ще вітрильники. Копали руками.
Церква стара.
Ну, це церква гарна. Тут гарно дуже всередині.
Орган грає.
Так, це одна і там далі друга. Яка точно з них, я не дуже пам'ятаю.
Це це. Ми сюди заходили сюди.
Ага, в цю ми заходили, так. Оце воно. Та церква. Гарно всередині. Є де гуляти, ходити. Це музей. Тут колись шкіри вимінювали мисливці, здавали. А це приватна школа Святої Анни. Колишні будиночки. Тут теж така вузенька вуличка. Вузенький канал.
Keep right to Chemin des Musées.
Колись кораблі були вузенькі. Шлюзи свої були. Тут ми будемо із Лашін, район Лашін, будемо переїжджати в район Ласаль. <clears throat> Ой, який велосипед, бачите? Якщо встигли побачити. Лежачий.
In seven kilometers, keep left to Riétoir.
Ну, тут і пише, що це Лашін канал. А тепер ми будемо їхати в Ласаль понад берегом річки. І тут старовинні будинки, це колишні будинки. А оце тут же річка Сен-Лоран іде широко. О, тут такі, бачите, будинки. Вікна дивляться на річку. Все людина зранку подивилась на річку, зварила собі каву.
І щасливо.
І щаслива. <clears throat> Катається на качелі, сидить он. Лавка качеля. А з того боку там уже резервація індіанців. Кахнаваке. Мохавки, здається. Ось яка тут дорога іде понад берегом річки з альтанками. І велосипедні доріжки, і лавки качелі, і лавки лежанки, і он шпаківня для пташок, багатоквартирна. А вон в когось хата на березі річки. Все, йому тут коло річки жить. Добре, йому нічого не треба, нікуди їхати не треба. Він коло хати, бачите, які будиночки під старовину або старовинні. І в цих на річку. А отут зліва, бачите, такі квартирні. Поїзд якраз їде. Залізниця. Залізничний міст.
Це був залізничний міст, а це автомобільний коло нього. Ми зараз під ним будемо проїжджати. Бачите, є доступ до води. Підходить заборчик, це зупинка, а там вниз можна піти до води дійти. В когось низько хата геть коло самої води. І он, бачите, як машини стоять. Майже в річку заїхали. О, а це міст автомобільний на південний берег, на Какнавакі. А тут ось така архітектура. Це вже Ласаль проїхали. І весь час ми їдемо понад річкою. Справа річка, а зліва хати. Можна з балкона рибу ловити. Закидати. Ці люди ж тут живуть, користають цією красою. А річка весь час біжить, біжить, не зупиняється. <clears throat> Тут каміння, вона не глибока, широка. Кам'янисте дно, кораблі не можуть проходити для них. Був канал оцей Лашин, але він був завузький і зробили широкий для сучасних кораблів на іншому березі, понад берегом.